Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в нас на огляді буде новинка від компанії SOLAR LED-лампи на цілих 5000 люмен. Лампи виготовлені з авіаційного алюмінію і побудовані на світлодіодах CSP3570. На комплект виробник заявляє цілих 5000 люмен, тобто по 2500 люмен на одну лампу, і потужність лампи складає 25 Вт. В принципі, з 25 Вт отримати 2500 люмен досить непоганий показник, і в принципі було б цікаво подивитись, чи дійсно виробник тут дотримується заявлених характеристик. Лампи компактні, полегшені і мають абсолютно стандартну конструкцію без будь-яких особливостей. Система охолодження активна, з кулером, кулер закритий спеціальними гратами. Цоколь в нас металевий, з'ємний, є ущільнююче кільце, і це, можна сказати, єдина його фіксація. Сам по собі цоколь спокійно обертається ось так на 180 градусів, без будь-яких додаткових упорів тощо. Відповідно, з часом є ризик того, що тут у нас може з'явитись люфт через те, що ось це ущільнююче кільце втратить свою еластичність. Драйвер вбудований в корпус самої лампи, дріт живлення з додатковою ізоляцією C+, з'єднання зроблено більш-менш нормально. Деякі виробники роблять краще і надійніше, встановлюють тут гумову проставочку, а в даному випадку це просто термоусадка, яка захищає наш дріт, щоб він не перетерся через гострі краї самого кулера. Контактна група стандартна H7, тут позначки плюс-мінус, тобто під'єднується замість штатних ламп. Тобто більше ніяких таких цікавих особливостей ми тут не бачимо. Тобто, по суті, це у нас така максимально стандартна посередня лампа з більш-менш заявленими нормальними характеристиками. І ось якраз зараз ми перевіримо, чи відповідають ці характеристики дійсності. При напрузі 13,6 вольт лампи стартують з струмом 1,7 А. Потужність майже дотягує до заявленої 23 Вт. Світловий поток також майже дотягує до заявлених 2500. Він складає 2222 люмен. Ефективність при цьому в нас досить висока, одна з найвищих, мабуть, за весь час наших тестів – 95,8 люменоват. Кольорна температура 5885 Кельвін. Ну, більш-менш стандартна для LED-ламп. Через 5 хвилин при тій самій напрузі струм в нас трішечки впав до 1,5 А і впала потужність до 20,5 Вт. Світловий поток значно знизився, він тепер складає 1791 люмен і, звісно, це далеко від заявлених 2,5 тисяч. Ефективність при цьому зберігається на дуже високому рівні 87,8 люменоват. Колірна температура трішки підросла до відмітки 6120 Кельвін. Тобто на старті з урахуванням всіх можливих похибок і на лабораторних умов лампи, можна сказати, майже дотягують до заявлених виробником характеристик. І також, якщо б ми ще трішечки підняли б напругу, там десь до 14,4 вольт, я думаю, можна було б стартанути з показниками максимально наближеними до 2,5 тисяч люмен. Але після 5-хвилинного прогріву ми бачимо, що показники вже значно знизились і все ж таки робочі характеристики ламп не дотягують до тих, які вказує виробник. Але так трапляється дуже часто, виробники зазвичай вказують максимальні характеристики, які, як ми бачимо, можуть відрізнятись від робочих на 15, 20, інколи навіть на 30%. Тому з однієї сторони нас ніби не обманули, а з іншої сторони ми маємо розуміти, що з даними лампами робочі характеристики все ж таки будуть відрізнятись від заявлених. Далі подивимось, як вони будуть працювати в лінзованій фарі. Ну що ж, світлотіньова межа, точніше її геометрія, відповідає якості нашої лінзи. Тут зауважень немає. Сама світлова пляма достатньо широка і яскрава, але все ж таки візуально здається, що насиченості і яскравості або кількості світла цим лампам не вистачає. Можливо, в рефлекторі було б яскравіше, але лінза, як ми знаємо, значну частину світлового потоку залишає собі. Але в цілому візуально більш-менш стандартний варіант. Головне, що в нас нормальна геометрія світлової плями, чітка лінія термінатора і немає світлових плям вище лінії термінатора. Також на чорно-білому знімку ви можете побачити на контрасті відсутність якихось світлових дефектів. Ну а ми озброїмось люксметром і проводимо контрольні заміри. В найяскравішому місці біля контрольної точки 1 освітленість сягає 950 люкс, точка 2 630, точка 3 720, точка 4 710, точка 5 умовно водій зустрічного авто, нехай буде 37 люкс, і точка 6 підсвітка узбіччя. Тут в даній фарі майже всі лампи світять однаково, 160 люкс. 30 см вище лінії термінатора, як ви бачите, освітленість у нас приблизно в межах від 20 до 30 люкс, що свідчить про повну відсутність світла.
Також відсутність світла вище світлової плями ми бачимо просто наочно, коли я стою навпроти фари на дистанції 4 метри, ми чітко бачимо, як лінія термінатора ділить мій тулуб на дві частини. Нижня частина, тобто дорога в нас освітлюється, а верхня частина повністю знаходиться в тіні. При цьому я можу стояти навпроти фари на дистанції 4 метри і спокійно на неї дивитись, не напружуючи очей. Ну і також ми бачимо, що на обличчя не потрапляє будь-яке світло. Як завжди, почнемо наше порівняння з галогенками. В даному випадку це Osram Original в цій самій фарі. І тут ми бачимо досить цікаву історію. В принципі, наші LED-лампи по контрольній точці 1 на 200 люкс виграють у галогенок, і при цьому набагато яскравіше світять в контрольних точках 2, 3 і 4. Тобто галогенки в нас сконцентровані виключно на дальній дистанції в контрольній точці 1, а LED-лампи від SOLAR світять більш рівномірно і яскраво по всій світловій плямі. Тобто ближню дистанцію, а також лівий і правий фланг вони освітлюють набагато яскравіше, ніж галогенки. Галогенки в нас виграють в контрольній точці 6, 285 люкс проти 160, і, можна сказати, виграють в контрольній точці 5. Тобто в контрольній точці 5 у нас водій зустрічного авто отримає на дистанції 4 метри 11,5 люкс з галогенками і 37 люкс з LED-лампами. Але ця різниця, ну, вона ніби і суттєва, а з іншої сторони, ну, 37 люкс на дистанції 4 метри – це повна відсутність світла, тому тут засліплюючий фактор не виникає. Ну, ми також бачимо відсутність яскравого світла просто по фотознімку. Далі буде цікавіше. В нас на тесті були лампи Philips Ultinon Pro 9200. Це топові лампи від компанії Philips. Тут, як ми бачимо, в контрольній точці 1 Philips світять цікавіше, ніж LED-лампи SOLAR. Тобто дальню дистанцію вони освітлюють краще. Але по контрольним точкам 2, 3 і 4 ми бачимо, що лампи SOLAR також на щось здатні і можуть тут конкурувати. В контрольній точці 6 показники в нас однакові, і контрольна точка 5 водій зустрічного авто, різниця не суттєва. І, до речі, зверніть увагу, що LED-лампи від Philips також вдвічі яскравіші в контрольній точці 5, ніж звичайні галогенки. Але знову ж таки, це ні на що жодним чином не впливає. Ще цікавіше порівняти лампи SOLAR з лампами Philips Ultinon Pro 5100. Тобто 9200 це топчик, а 5100 це середній ціновий сегмент. І тут ситуація по характеру освітленості знову ж таки повторюється. Що галогенки, що Philips 9200, що Philips 5100 сконцентровані виключно на дальній дистанції. А ближню дистанцію, а також ліворуч і праворуч від автомобіля, ці лампи освітлюють набагато гірше. І якщо в порівнянні з Philips 9200 у нас 9200 хоча б виграють в контрольній точці 1 і програють по всім іншим контрольним точкам, то 5100, як ми бачимо, взагалі програють по всім контрольним точкам. При цьому ми лампи тестуємо в лінзі і, відповідно, і там, і там отримуємо ідеальну геометрію світлотіньової межі. Але з соларами світло, на мій погляд, трішечки цікавіше. Ну, узбіччя 5100 освітлюють краще на рівні з галогенками. Тепер рухаємось далі, і далі в нас є декілька ламп з минулих тестів, які, можна сказати, показали найкращі результати. Наприклад, це Infolight M1. Тут в контрольній точці 1 2420 люкс. Поки що ось в цьому рейтингу LED ламп в лінзованій оптиці займають в нас друге місце. Ще є Ideal M8, вони в нас на третьому місці, тут в контрольній точці 1 1940 люкс, але у Ideal дуже висока колірна температура 7363 Кельвін. І на першому місці досі в нас тримаються LED-лампи ALED XH7 STR3, розроблені спеціально для лінзи. Як ви бачите, в контрольній точці 1 тут показники взагалі рекордні, і лампи SOLAR програють цілих 2000 люкс. Також по іншим контрольним точкам ми бачимо суттєву різницю в освітленості. Також в наших тестах була ціла купа LED-ламп, скажімо так, середньої потужності, які в контрольній точці 1 мали показники освітленості від 1200 до 1600 люкс, що знову ж таки більше, ніж у ламп SOLAR. Тому дані лампи не можна позиціонувати як лампи для суттєвого покращення освітленості. Тут дуже багато конкурентів, як ми бачили, лампи, які займають лідируючі позиції, вони взагалі там на 1000, півтори, навіть 2000 люкс яскравіші за SOLAR. А от якщо ми будемо порівнювати ці лампи з лампами від Philips, то вже побачимо досить цікаву історію. Тобто з цими лампами ми можемо отримати світло не гірше, але при цьому за значно менші кошти. І якщо порівнювати їх з Philips 5100, то взагалі ці лампи світять краще в усіх контрольних точках при меншій вартості. Але не потрібно і забувати, що у таких ламп, як Philips, Osram, Narva або там Bosch, більший ресурс, і вони все ж таки по якості будуть кращими. Тому якщо ми хочемо Максимально тривалий термін експлуатації, тоді, можливо, варто переплатити за відомий бренд. Але якщо ми хочемо спробувати для себе LED-лампи, і при цьому нас цікавлять не надяскраві лампи, а такі, що будуть там на одному рівні з топовими брендами, то дана модель може повністю вас задовольнити як за вартістю, так і за характером світла. Ну а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!